Усім привіт! Мене звати Sofiia, вітаю вас у новому влозі. Я зараз тимчасово живу в Швейцарії і тут ділюся з вами частинками свого життя. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Почну це відео із такої ось композиції, трохи із приємностей. У мене був дуже поганий настрій і взагалі була засмучена, тому чоловік подарував мені квіти. Мені дуже подобається, коли він замовляє секретний бокс якось тут. Це постійно різні якісь варіанти квітів або рослин, можуть бути і рослини, і квіти, якось зараз мені, бачите, попався. Навіть не букет, а просто така збірка чи підбірка квітів, мабуть, які залишились в магазині. Дуже подобаються тут мені гвоздики, особливо ось ці яскраво такі рожеві, майже фіолетові. І також там була гіпсофіла, ось ці маленькі біленькі квіточки, з яких можна класно зробити багато букетиків. Я люблю сам процес, мені подобається робити букети, тому для мене це набагато краще, ніж якщо він купить вже готовий букет. З нього не так багато варіацій. І також ось була така рослина, я вже забулась навіть, як вона називається. Там був дуже вологий ґрунт, чоловіку сказали її не пересаджувати, нічого з ним не робити, але я все рівно пересадила. Із квіток я поробила різні композиції, розставила їх по кімнатах, а потім згадала, що колись в мене була ідея зробити маленький віночок, для якого в мене вже є попередньо куплена основа, яка, мабуть, близько року вже лежить просто без діла. Тому я вирішила, що це суперкласний шанс трохи розслабитись і позайматися творчістю. Ось така основа, я придбала її в секонд-хенді за 2 франки, а звичайна ціна 8,80. Є трохи простіші, <clears throat> якщо купувати нові, ну, але так як в мене була секонд-хенда, тут класно тим, що вона з підкладою. Є трохи розчерчені лінії, ось виходять такі сегменти, тому якби, наприклад, це було в флористиці, я робила щось, або просто мала більше вибір квітів, то тоді, відповідно, могла б або, наприклад, симетрично заповнювати ці сектори, або просто чередувати, або просто рахувати. Ну так, звичайно, набагато легше, коли є така ось основа, ніж якби це був звичайне коло з губки. Зараз піду замочу, просто покладу їй воду, вона має набратись води, і потім приступатиму. Також вчора з квітів дала ось такий папір, думаю, якраз буде супер на ньому робити. Взагалі, я дуже люблю цей процес, мені подобається завжди робити щось руками. Таким чином зникає напруга, трохи відключаються думки, є час побути наодинці, можна також включити на задньому фоні якусь аудіокнигу або якусь музику, ну, але для мене це має бути щось таке, щоб не відволікало, не заважало, а лише надихало. Тому ось так, відібрала я, позрізала трохи ці гвоздики, вибрала, які мають найменші квітки, найменші бутони для того, щоб віночок був гарніший. Із інструментів, в принципі, особливо нічого тут не потрібно, лише ніж якийсь або ножиці. В принципі, коли губка дуже наповнена, коли цей оазис називають його в флористиці, коли він такий доволі мокрий, то квіти гарно вставляються. Також, ось, як ви бачите, нарвала трохи листочків плюща.
Біля будинку, не знаю, чий він, а не чий такий просто. Мені дуже подобається плющ, я люблю робити з нього різні букети, також люблю додавати його в різні композиції. Я вважаю, що це недооцінена квітка, <laughs> чи точніше сказати, рослина. Він дуже класно заповнює простір і, в принципі, досить таки невибагливий. Але при цьому всьому, на жаль, у мене вдома він не прижився. Вже десь, мабуть, 6 разів мінімум я купувала і також намагалась вирощувати з паростків і постійно пропадав. Не знаю, чому йому не подобається в мене. Тут ви бачите, я показую, що роблю гострий надріз, тобто для того, щоб квітка трохи легше заходила в цю губку. І також усі квіти, незалежно від того, які вони, який розмір бутону вони мають, потрібно вставляти в цю губку під кутом 45 градусів. В принципі, це єдине головне флористичне правило для того, щоб більша площа, більша поверхня покривалась, для того, щоб були плавніші переходи, ну і відповідно, щоб менше було видно основи. В моєму випадку це ось такий оазис каркас, але ж це також може бути і різного плану вироби із проволоки, або там ще різні матеріали використовують, дерев'яні, пінопластові, все, що завгодно. В принципі, воно все гарно тримається. Єдине, що треба, звичайно, підбирати направлення, чи вправо, чи вліво, чи це буде змішане. Ну і чим більше матеріалу, тим простіше буде заповнити пустоти.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео або в новій частині відео. Сьогодні в мене перший вигул альпаки, яку я замовляла в Україні в Фейсбуці. Хто не дивився мій огляд на замовлені речі з України, то переходьте, я тут поставлю обов'язково посилання. Зараз на дворі плюс 3 чи плюс 4 градуси. Я під низом в одному гольфі ось такому. До речі, теж з України. Ось такий приємний. І спробую, як вона, чи не змерзну я в ній. І я йду в магазин, такий по типу епіцентру нашого. Мені треба взяти великий вазон для квітки. Туди десь йти десь хвилин 20-22. Через лісок якраз, думаю, вигуляю її. Єдине, що в мене чорна сумка, <laughs> яка не підходить в мій образ, але в мене іншої немає. А рюкзака брати не захотіла. Я її не вшивала, залишила поки як є. Якщо чесно, в мене просто не було часу. Я думаю, зараз її вигуляю, подивлюсь, як воно, чи зручно, чи ні. І потім вже вирішу для себе, чи буду я її вшивати, чи так вона в мене й залишиться. Зараз покажу вам, що в людей росте на городах <laughs> 14 лютого. Вон. Як воно? Я не знаю, як буде це українською, лук-порей. Лежить. Потім ще якісь коренеплоди. Хтось молоду цибульку посадив. Чи часник? Ні, цибуля наче. А може часник? Ні, цибуля. Не знаю. <laughs> Якщо чесно. Ось нові грядки люди поставили високі такі. Класні. А, там, мабуть, троянди. Троянди, вон малина. Бачу, ой, яка краса. В минулому році такого не було. Просто вони самі, мабуть, пофарбували в темно-сірий колір. Клас. Блін, як я шкодую, що нам не дістався шматок тут землі. В когось міні-тепличка. В минулому році, чи позаминулого, ні, минулого літа, да, я якраз сиділа вдома, тоді ще не працювала, весною попередньо, говорив наш управляючий будинком, що, типу, хтось з'їжджає з цього комплексу, так сказати. Ось виходить воно наш будинок, другий поверх, ну його не видно за кущами тими. І ось тут декілька будиночків, ось так.
І у власників чи орендарів, <laughs> як ми цих будинків, була можливість там мати маленький шматок землі. Це ще й коштувало, я не пам'ятаю, чи 150, чи 250 євро на рік оренда цього. Ну, що загалом, в принципі, не так вже й багато, якщо розкинуть на помісячно. І якраз минулого року наш керівник будинком сказав, що можна було там придбати, ну, орендувати цей кусок на певний період часу, бо хтось виїжджав і здавали окремо квартиру, ну і виходить, орендарі ж і покидали цей міні-дачний кооператив. Але ми щось так подумали, поки ми думали, мабуть, тиждень чи два, так його і забрали, так він нам і не дістався. Потім чоловік ходив до нього, запитував, чи можна, то йому сказали, що ні, вже, на жаль, немає. Ось так. Типова погода для Швейцарії, взагалі не видно сонця. Хоча вчора трошки сонечка було. Я думала, сьогодні може буде так, і саме тому, думаю, піду на прогулку, прогуляюсь пішки. Але, бачите, на жаль, немає. Не встигла я дійти до магазину, як почався величезний дощ, майже буря, трохи граду було, тому <laughs> подзвонила чоловіку, попросила, щоб забрав мене назад, так як я була без зонта і плюс ця альпака <laughs> не вологостійка, тому під'їхала точніше додому вже на автомобілі. Але загалом не скажу, що я прям дуже сильно замерзла в ній. Трохи було некомфортно, але я думаю, якби я вдягла під низ теплішу кофту, то було б все супер. Ну і плюс постійно в русі, в принципі, жарко не було, тому поки що я задоволена. Всім привіт! Я сьогодні вдома, у мене вихідний, так би мовити. Вчора був понеділок, мені видаляли родимку на руці, тому на наступний день, так як тут немає лікарняного апріорі, то я вирішила взяти за свій рахунок, типу рахунок відпустки. Сьогодні один день залишилась вдома. І правильно, що залишилась, вона дуже сильно болить, але все рівно шов дуже свіжий, так би мовити, тому вирішила, щоб менше напрягати, і трохи дискомфорт, воно таке то чешеться, то пече, рандомно, не знаю. Хоча лікар сказав, взагалі немає боліть, нічого не буде, ну, блін, як можна, якщо ти видаляєш шматок шкіри і там потім накладаєш декілька швів, ну, зрозуміло, що все рівно це буде якийсь дискомфорт. Тому ось так. І сьогодні була весь день вдома і нічого майже не робила, але вирішила на вечерю зробити швейцарську вечерю традиційну, поки ще зима, поки ще на дворі холодно, тому що є одна особливість, яка в ній зараз розповім вам, і зараз покажу, що це таке. Ця страва називається раклет. Для цього потрібна картопля, яку я попередньо ось відварюю. Загалом я найчастіше відварюю в скороварці, зараз вона ось з'їде пар, і тоді можна буде її куштувати. Це спеціальна картопля, вона ось такого маленького розміру, як нас кажуть, <laughs> свиняча, якщо чесно, або просто трохи крупніша, яку зараз була в магазині, яку я придбала. Але там на упаковці так і написано «картопля для раклет». Потім ось до цього потрібен спеціальний такий гриль.
У нас він найпростіший, з кам'яним верхом, він поки що виключений. Мінус в тому, що до нього часто пригорає, потрібно за ним догляд, ну і його, звичайно, не можна так мити різними агресивними засобами, тому просто так протираю. Також ще є звичайне, як типу антипригарне покриття, як на сковорідках, або ще я бачила, є навіть комбо, типу така і така половинка. У нас це маленька машина на 2 персони, на 4 ось такі лопатки. В чому суть? Коли ми вмикаємо її, там з-під низу он є тени, вони нагріваються, нагрівається і камінь, і наверх кладеться якийсь додаток до цього раклета, до картоплі, тому що раклет саме по собі це картопля і сир. В ось ці лопатки, я потім, звичайно, ще зніму, коли вже будуть всі інгредієнти готові, але зараз так, просто як це виглядає. Ось ці лопатки, їх 4 штуки, дві з цього і з того боку, кладеться спеціальний шматок спеціального сиру. Сир плавиться тут, тому що з-під низу гріє тен, а нагору ми кладемо м'ясо, маленькі сосиски такі, як мізинчики, бекон, креветки я навіть бачила, кладуть. Ну, типу, щось таке, що має підсмажитись. Класичний варіант – це ось такі маленькі ковбаски або ще шматочки говядини, тонко нарізані, такі, як типу сушимі з риби, а це просто там шматочки. Але я таке не сильно люблю, тому що потім все рівно випускає сік, і чи воно прожарилось, чи ні, тому загалом. До цієї порції сиру треба давати ще таку спеціальну лопатку, якою згрібати цей сир, тому що, ну, щоб не пошкодити. Так, ось, зараз покажу. І також класичні закуски. Це їхня така ось бебі-кукуруза. Вона консервована, але вона має дуже багато оцту, ну, на жаль, альтернативи немає. Ось така біла теж консервована цибуля солодка. Я її дуже люблю. Вона, знову ж таки, має містить дуже багато оцту, ну, в принципі, як і вся консервація в Швейцарії, але все рівно мені подобається. І ось ці корнішони ми беремо в Німеччині, вони більш-менш адекватні, <laughs> не такі кислі. Ну, в цілому вибір невеликий, що є. І зараз, ще також придбала спеціально бекон для цієї страви. Люблю бекон, тому що дуже швидко. І ось такий сир для раклет. Це я купувала в Алді по знижці 400 грам 7 євро, тобто десь 400 гривень. Ось так. Він вже, як ви бачите, порізаний спеціально на такі шматки. Або ще продається таким величезним шматком. Ну, загалом, в цілому десь 18-15 євро ціна за кілограм найдешевшого, звичайно, найдешевшого. Ще є, я люблю з перцем, там прям є, з чесником теж. Ще якісь бачила, з трюфелем, з паприкою, ну, багато варіацій. Тому ось так. Єдине, що мінус і негатив це в тому, що коли цей сир плавиться, він дуже воняє, от просто повірте. Це не просто там запах сиру, це навіть не такий, як оце фондю, тому що фондю теж воняє, але цей сир просто катастрофа. Ми після того, як поїли, відразу відчиняємо вікно на всю ніч і ще десь, може, день або два на кухні відчувається цей запах. А одного разу їхала зранку на роботу, Мабуть, 5-та година була ранку, або 5, або пів п'ятої, і тут у нас неподалік є ресторан швейцарської кухні. І уявіть, видно, ввечері після вечері ресторан відкрив на ранок двері, вікна, просто там був такий протяг, було все видно. І я проходила повз, і там був просто неймовірний сморід цього сиру. Тобто, видно, ввечері був цей вечір раклет цієї страви, всі там начадили, просто неймовірно. І це при тому, що це було десь, мабуть, в листопаді, ну, типу, не літом, холодно вже було. І ось наскільки це все, ну, просто запах неймовірний. Ну, з дому нічого не зробиш. Я бачила, що деякі, типу, жарять під витяжкою, а потім переносять собі ці тарілочки з сиром на тарілку, звичайно, висипають на картоплю, але це, не знаю, ми робимо переноску, ми швиденько поїли і прибрали. Раніше ще ми це робили у вітальні, тому що там більше стіл, але там потім і диван, і все, ну, загалом вже буде як буде. Сама ця машинка, не сказала, коштувала недорого, десь, мабуть, 20 чи 25 євро, ну це ще було, як тільки ми приїхали відразу. Я спочатку не хотіла її купувати, тому що це таке специфічне, чоловік не дуже сир любить, в принципі, майже не їсть твердий. Але потім я вирішила, що якщо забиратимемо в Україну, ми заберемо із собою, буде така пам'ять. Єдине, що я не знаю, який сир в Україні можна буде плавати на це. Але я думаю, що і звичайний якийсь такий твердих сортів, ну не солодкий, звичайно, можна буде теж використовувати. На ще який мінус: ми купували не меншу, не дешевшу. Десь я кажу, десь гривень 800 тисяч вона коштувала. Але якщо, наприклад, хтось приходить або гості, то, звичайно, цього мало, тому що треба тоді чекати, поки це все розплавиться. Тому що поки ти кладеш шматочок сиру, він плавиться десь хвилинка, дві, три, ну, в залежності від того, наскільки розкочегарена ця плита. Ну, але вже як є, велику купувати заради нас двох теж не вигідно. Тому ось так. Ось так це виглядає. Картопля була трохи завелика, тому її ріжуть і не чистять. Ось бекон підсмажується. О, зараз покажу. А ось так це виглядає. Картопля, правда, була завелика, тому її можна трохи порізати напополам або на четвертинки. Не чиститься шкурка спеціально. І потім береться. Зараз я спробую однією рукою. Сир. Це він вже розплавився такий. І так заливається картопля. Ще можна сюди під сир підкладати гострий перчик або цибулю. Нова порція. Тут так само. Чому воно ще зимовим вважається, ну, такою стравою, тому що, звичайно, ця плита гріє, і тоді затишніше зимовими вечорами. Ось так.